Добрий день.
Добрий день, вітаємо вас.
Будь ласка, як на виставці?
Дуже гарно, багато людей, дуже так живо все проходить. Супер, ми задоволені.
Агрополтава. Це, по-перше, що у вас на стенді? Що цікаво вам?
Ми представляємо компанію УТК «Хімальянс», ми являємося виробниками рідких комплексних добрив, а також КАС карбамідно-аміачної суміші. Ми імпортуємо гранульовані добрива, тому запрошуємо вас до співпраці. Ми організовуємо доставку по всій Україні, а також чекаємо вас на наших складах в Полтаві та Синельниково.
Ще якісь у вас там державна компенсація, якісь програми, є що?
Ну, таких державних програм у нас на сьогодні немає, але ми завжди відкриті до співпраці, знаходимо ключі і доступи до будь-яких клієнтів. І, да, для дилерів співпрацюємо з трейдерами, співпрацюємо з фермерами, тому відкриті до співпраці.
Дилерів, партнерів. Дуже дякую вам, гарного дня.
Дякую. Дякуємо, гарного бачення.